Доброго вечора, мої шановні гості каналу, підписники. Рада вас вітати на своєму каналі. Хочу показати, які в нас є курочки. Отакі. Курочки, півники вечеряють. Я прийшла їм поміняти трошки кормушку, досипати їжі. Да? Да. Отак. Досипаю їжі. Кукуруза перебита і комбікорм. Цей. Курочок треба трошки постелити соломки, тому привезли ми із поля солому, таку підстилку. І постелити їм треба. Ой, радіють, стрибають. Так? Ну, такі курочки у нас. Так ще посипати треба. Я і зранку сиплю, і ввечері сиплю. Так, бігають наші бройлери. <laughs> Та курасечка. Кормушку їм ставлю. Вони зараз будуть дзьобать. Угу, їдять. І цю поставимо. Так от. Лампочка весь час горить. І вони дзьобають. Тепер зараз треба воду їм поміняти. Водичку беру відстояну. Цілий день відро стояло. Так що водичка відстояна.
Так. Свіженька водичка. П'ють вони. А, як люблять. Особливо вибирають комбікорм. Смакують. І цю каструльку. Поміняємо свіжу водичку. Угу. Отак. Поміняли їм їду, воду, ну, чистеньку. І вони вечеряють. І на тій добре їдять. І на цій добре їдять. То їсть, то спить, то сидить. Отакі в нас є куряки. Отак. Ось сидять. Відпочивають. А ці молотять. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які у вас є курчатка. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ставте лайки. Всім гарної, мирної ночі. І до зустрічі, до нових зустрічей на моєму каналі.